Добрий вечір, вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні шістнадцяте травня, вівторок. Сьогодні з вами я, Олексій Кучеренко. Ну, коротко прокоментую останні події останніх трьох днів, які дуже так калейдоскопом проносяться. І хочу запропонувати вам свій аналіз і певні нюанси, які, мені здається, може, вам будуть цікавими та корисними. Ну, почнемо так за хронологією. Ну, взагалі, якщо напів, напів жартома, то хочу сказати, хочу привітати вас. От вчора закінчився ретроградний Меркурій. Я вас всіх вітаю. Я до кінця не знаю, не розумію, що це таке, мабуть, але так приблизно уявляю. І знаю точно завжди, що коли щось не, не вдається, щось там валиться з рук, то завжди, ну, багато людей кажуть, от це все винний ретроградний Меркурій. Тому вже він закінчився, і тепер все буде добре, все буде дуже чудово, ну, як мінімум, непогано. Тому давайте оптимістично ми до цього підходити. Слава Богу, пережили ретроградний Меркурій. Тепер поїхали по подіях. Ну, хочу нагадати дуже знакову подію суботи. Субота, ну, це, я думаю, історична подія для наших військово-повітряних сил. Бо за одну добу протягом там буквально двох годин збити на території, вибачте, сусідньої агресивної країни три гелікоптери та два літаки, а саме така офіційна інформація офіційного речника пана Ігната. Ну, ви знаєте, це ж, ви розумієте, це ж не випадковість. Це означає, що сьогодні в тактичному плані наші збройні сили, наше командування і штаби спланували цю операцію. Це однозначна засідка. Одразу хочу сказати, я в нюанси не хочу там пускатися, але в е, В авіації так само є засідка, так як і в піхоті, як і на землі, як і в інших там, в танкових військах, розумієте, там своя тактика, своя стратегія, але дійсно просто наші військові сьогодні, я бачу, на голову вище е, ворога, і вони планують такі операції, коли дійсно можуть заманити їх і одним, по суті, ударом таким збити таку потужну ескадрилью. Я думаю, що ну, це, це був такий набат вже, набат для Росії, набат для агресора, для Путіна, і далі події тільки будуть розгортатися карколомно. Але це дуже надзвичайний успіх. Такий успіх був свого часу в сімдесятому році в Ізраїлі, коли він воював з Єгиптом, і радянська авіація воювала на боці Єгипта, і от тоді ізраїльтяни дуже довго вони робили, там два місяці вони таку засідку робили для мігів е- російських, і в один момент там збили, заманили їх і збили там п'ять чи шість мігів, здається. На цьому там військова, так би мовити, агресія з боку Росії, ну, з території Єгипту закінчилася. Тобто вони зрозуміли, це надзвичайна подія, повірте мені. Тепер рухаємося далі.
Рухаємося далі. Учора понеділок, ну і ми всі зранку, аж прямо така, така новина, е, оця яка е, обшуки, Фірташ, Р Г К, це, це регіональні газові е, компанії, інші компанії, які пов'язані з Фірташем, вісімнадцять мільярдів кубів газу. Ну я просто зацитую слідчих, які вручили, здається, вісім, вісім е, підозр. Так ось вони просто, наші правоохоронні органи, супровід цього потужної операції, ну потужної чи ні, побачимо в судах, вони е, отак прокоментували. Сім років, е, стру, виявляється, структури, афільовані з Дмитром Фірташем, займалися протиправними схемами, вимили газа, десь когось забрали на астрономічну суму вісімнадцять мільярдів гривень. І от тепер слідчі розібралися і хочуть цих заарештувати і посадити. Дивіться, я не, я абсолютно не проти, більш того, хочу сказати вам одне. Неодноразово казав, що якщо вже облгази оці, це газорозподільні мережі, вже треба було давно забирати, то треба було давно, ще в п'ятнадцятому році, в чотирнадцятому одразу після Майдану, і треба було робити це в законний спосіб. І головне розуміти, що ці компанії навіть під державним управлінням, вони ж так само не повинні грабувати українців. Бо ми ж бачимо, як інколи і комунальні водоканали, і державні енергокомпанії, і обленерго, і державні облгази, ну, не гірше, ніж приватні грабують українців. Тому якщо дійсно влада переконана, що вона вміє управляти, це в першу чергу Нафтогаз, що вона там покращить ситуацію, що може зменшаться тарифи, зменшиться нарахування, облік буде краще, надійність і так далі. Ну, слава Богу, перехрестимося. Але поки що звертаю увагу, сім років, сім, це не я вигадав, це слідчі кажуть, сім років, виявляється, ні уряди, а їх там скільки, чотири було, Яценюк, Гройсман, Самокатчик цей, Гончарук, е, Шмигаль, Ен Ка Ер Ка Пе, а це Національна комісія з регулювання енергетики, яка мала би, вона має регулювати цей ринок, контролювати цей ринок. Там поруч антимонопольний комітет, але в першу чергу Ен Ка Ер Ка Пе, саме вони, саме вони е, мали би регулювати, е, і це їх ліцензіати, вони мали би це визна-, визначати ці речі. Вибачте, хтось пробивається, ми відбив-, відбиваємо поки. І далі рухаємося. Е, Нафтогаз нічого не знав, оператор газотранспортної системи нічого не знав, розумієте? Сім років щось крали, на вісімнадцять мільярдів крали, і тут наші славетні правоохоронці щось там дізналися, і вони підозри вручили. Дай Боже, правоохоронці, НАБУ, САП, доводьте це до суду, нема питань. Хай там злочинців покарають, я тільки не можу зрозуміти. В мене таке все ж таки враження, що сім років не вислідковували, а просто спостерігали, інколи заходили, тук-тук-тук. Якщо там схема якась працює сім років, то вибачте, хто тут дебіл, хто тут лікар, який лікар вам ще потрібний? І зрозуміло, що така лікарня психіатрична, ну вона ж без грошей не може існувати.
Ви розумієте, про що я кажу? Тук-тук-тук, дали гроші, відвалили. Тук-тук-тук, дали гроші, відвалили. Я думаю, в такий спосіб сім років, якщо там дійсно така схема, спостерігали. А тепер доводьте, нема питань. Але аплодисментів від мене, якихось там вигуків, там ура, ура, ну точно ви не дочекаєтесь, вибачте. Рухаємося далі. Так ось, цей, здавалося, це такий найпотужніший конфлікт, і він на, ну, на, всю, на весь тиждень він захмариться інше, але далі почали відбуватися, ну, інші події, які е, відбулися. Нагадаю вам, що останні декілька днів президент України Зеленський, як я розумію, з дуже успішним візитом е, поси-, е, побував у, в Італії, зустріч в Італії з прем'єр-міністром, в Ватикані з Папою Римською, з Великої Британії з прем'єр-міністром, з Франції з прем'єр-міністром, з канцлером Шолем в Німеччині. І сьогодні ще візит, візит в Брюссель, якщо я не помиляюсь. І я із того, який залп сьогодні був вночі, я зрозумів, що такий візит президента Зеленського, ну я б сказав так, це Україна візит. Розумієте, це, давайте так, це не, не виключно його заслуга, це мужність наших Збройних сил, мужність українського народу, успіхи, стійкість. Вони саме сьогодні на передньому фронті оцієї дипломатії, уособлюють цю дипломатію, звісно, президент, але я би не перебільшував. Це Це успіх України, те, що дуже потужна підтримка, ну просто сьогодні гарантована від цих усіх країн. В першу чергу це і фінансові, надзвичайно потужні. Ви знаєте, що і Німеччина, і Світовий банк, і інші країни, вони підняли планку фінансову підтримку. Це і, безумовно, озброєння, і не може не радувати те, що Велика Британія заявила про те, що надасть нам ракети вже середньої дальності. А що таке середня дальність? Це ключове питання. триста кілометрів. Якщо ви подивитеся на мапу України, від умовного Оріхова, Оріхів – це Запорізька область, це наш населений пункт, до Керченського мосту десь буде триста шістдесят, триста, ой, вибачте, двісті сімдесят, двісті сімдесят п'ять кілометрів. Тобто, розумієте, до чого я веду? Міст Керченський, він незаконний, він злочинний і він кардинально, його існування чи не існування, змінюють ситуацію в Криму. Ви розумієте, що нема моста і нема е, російських військ в Криму. Ви розумієте, як це пов'язано. До чого я веду? Це буде планувати, безумовно, наше військове командування, безумовно, тут і політичний фактор, але те, що так потужно нас підтримують, Я розумію, що сьогоднішня нічна атака, вона масована, вона надзвичайно велика, найпотужніша атака. Це і є саме реакція Путіна, і от така злоба істерія на успі-, на успіхи Збройних сил в Бахмуті, успіхи по всій лінії фронту, успіхи на міжнародному і енергетичному фронті. Тепер далі. Добре, випалив він ракети. Сьогодні фахівці порахували, що цей сукупний удар шість кінжалів аеробалістичних ракет, дев'ять крилатих ракет «Калібр», які вони казали, вони не збиваються. Тобто п'ятнадцять ракет, які вони казали, їх неможливо збити. Аналогів нет. Аналогів нет. Три балістичні зенітні ракети, шість ударних безпілотних літаки, літальних апарата і три ще безпілотних «Орлана». Ну, це дуже потужний нічний удар, а тепер звертаю увагу. стовідсоткове відпрацювання нашими силами протиповітряної оборони. Стовідсотково. Тобто це свідчить про те, що е, новітня зброя, яка безумовно підсилила, ну, кардинально можливості наших Збройних сил України, плюс професіоналізм та мужність і мотивація висока наших військових, наших фахівців-професіоналів, створили і продемонстрували всьому світу, що який аналогів нет. Та то все збивається, і це все питання часу. І немає вже ніякої такої надзвичайної загрози, якою Путін може лякати сьогодні Україну і весь світ. Я розумію, наскільки радіють сьогодні американські промисловики і військово-промисловий комплекс, наскільки їх акції піднялися. Бо, вибачте, ну так сталося, що Україна сьогодні перетворилася, ну так, вибачте, в полігон, в якому дійсно сьогодні очевидно, наскільки зброя сучасних розвинутих країн в надійних руках, наскільки вона переважає сьогодні вміння агресора. Це черговий провал чергового так званого геніального плану агресора, який провалюється на, на території України. Ви ж бачите, Бліцкріг провалився, три дні провалилося, енергоблокада провалилася, ракетні ці е, провалилися, е, і зараз провалюються і це кінжальні, кінжальні атаки. Я просто не знаю, як ви, я дуже і дуже радію. Це для мене дуже і дуже знакова подія. Тепер ще декілька слів стосовно ситуації. Після ракетного скандалу, а, здається, так, чи, чи, до, чи до того, я вже, я вже запутався, з'явив, а, а, після того з'явилася інформація про те, що е, проведен обшук в суді в голови Верховного суду Князєва, де в ході обшуку знайшли спочатку три мільярди доларів, потім два і сім десятих мільярда доларів, ну, може, десь випарилося триста тисяч, десять відсотків, ну, може, там десь загубилося. Усушка, утруска, як завжди, але і це, безумовно, найпотужніший судовий скандал, який за всіх часів історії України, бо це посадова особа найвисоченного рангу, це головний суддя, вибачте, країни, і сума так само вражає. Здавалося, ах, ох, одразу зрозуміло, там десь випало прізвище відомого бізнесмена, фінанси і кредит, якого прив'язали до цього. Ще раз, я не адвокат, може бути, але я прошу вас, не ведіться на примітивні речі, бо далеко не так все просто в цьому скандалі. Ну, по-перше, хочу, щоб ви мене послухали. До речі, суддівська колегія, там найвища, там вже проголосувала, відсторонили вони суддю Князєва від посади. Зрозуміло, що він зараз якось буде відповідати. Але дивіться, в чому нюанс цієї події. Бо пов'язують її з компанією Феррекспо, акціонером є, якої є пан Жеваго, а це головний актив Полтавський гірнично-збагачувальний комбінат. Так ось дивіться, коли я подивився на нюанси цієї події, що я побачив? В дві тисячі другому році Феррекспо Жеваго відкупив сорок відсотків акцій у кого? У російських, вибачте, кримінально-бандитських політичних авторитетів, так званої Лужниковської групи з відповідними там фігурантами, розумієте, почитайте, що це за, що це за команда. Ви, ви, мабуть, знаєте, що вони володіють сьогодні третиною енергокомпанії «Обленерго», і саме оця група агресивна, в них українська, ну потім вона міжнародна компанія, відкупила сорок відсотків акцій за якоюсь угодою, підписали печатки, підписи, отримали гроші ті і розійшлися. Проходить двадцять років. двадцять років. Не два, не три. двадцять років проходить. І якийсь господарський суд Києва скасовує ту е, операцію купівлі-продажу і скасовує і повертає, каже, ні, вона була незаконна, повертай ті гроші, і, і вони повертають гроші, ті повертають акції. Ну таке собі. Цікавий момент, да? Господарський суд – це у нас завжди був такий найчесніший суд в світі. Якщо ви згадаєте цього покидька, який був при Януковичі, я зараз не, не згадую його, його ім'я, голова господарського суду, то це, там взагалі там же клейма нема де ставити. Це, розумієте? Він дискредитував цей суд назавжди, наскільки я розумію. І тепер цей же суд двадцять років після події щось там визначає, щось таке відбулося. Потім касація, це вища, вона скасовує рішення господарського суду. А тепер нюанси. Да? Тепер дивіться, планка задрана, ціна питання задрана, бо сорок відсотків сьогодні Полтавського ГОКа, ну це величезна сума, я думаю, чотириста мільйонів, мабуть, доларів, п'ятсот там, я не знаю, скільки він котується. Ну не три, не чотири, чотириста-п'ятсот мільйонів, мабуть, приблизно так воно коштує.
Рішення вже Верховного суду, воно остаточне. Створена можливість або туди судити, або підтримати господарський суд, оцей корупційний, розумієте, або касацію підтримати. І в цій ситуації ось така сама засідка, замануха зроблена, коли хочеш, не хочеш, неси, передавай. Я не знаю, хто там передавав гроші. Я думаю, всі будуть спростовувати зараз, але я розумію, це суддівська засідка, розумієте, комбінашка така, як виманити в когось три мільйони доларів на рівному місці. Вона свідчить про те, зайвий раз, що наша українська судова система така ж сама, як і була, вона абсолютно адекватна всій системі управління України, і найвищому рівні і всій системі корупції, яка там існує, і завдяки цій суддівській системі. Тобто, до чого я веду? Суддівська система України нічому не краще, але нічому і не гірше системи управління і системи в центрі прийняття рішень сучасної України. Я сподіваюся, ви все це розумієте і не будете вестися на це. А я вам гарантую, що коли аналітики проаналізують взагалі цей скандал, ви зрозумієте, що це судова бомба, вона була зрежисована десь тут, в Києві, і, мабуть, є конкретні бенефіціари, які просто на рівному місці побачили, що можна за рахунок судового рішення ось так заробити нічого, да, так бах, сорок чотириста мільйонів доларів. Думаю, там не обійшлося без дуже відомого олігарха, який нам добре відомий по банкам, там, по аферам в Укрнафті, в Приваті, розумієте, чомусь я от відчуваю, відчуваю, розумію, що там і без нього не, не відбулося, розумієте? Ну і, безумовно, зрозуміло, що так чи інакше якісь посадові особи з Офісу президента, мабуть, так само, бо дуже такий великий шматок чотириста мільйонів доларів. Погодьтеся. Ось такий мій сценарій цієї події. А ви аналізуйте, може я помиляюсь, я вибачусь тоді. Хоча я дуже рідко помиляюсь. І остання подія, закінчую на сьогодні. Ви знаєте, що буквально нещодавно скандали, в Україні був профіцит електроенергії. Ми казали, давайте експорт, ми хочемо більше експортувати, щоб енергетики могли заробити гроші. На жаль, обіс-, ну, обгадилися з цим експортом, провалилася компанія «Укренерго», е, Національна комісія з регулювання, е, експорт відбувся десь разів там в десять менше, ніж мало би бути. Сьогодні така скромна інформація від е, «Укренерго». Це наша національна компанія-оператор. Лафа закінчилася, в Україні наступає період дефіциту електроенергії, бо всі станції, чотири е, блоки атомних, теплові станції стали на ремонти, і в результаті ми, мабуть, без імпорту не проживемо, щоб не було відключень. І все рівно оголосили, що буде зараз найближчим часом режим обмежень, щоб населення не турбувати. Вони вирішили обмежувати приблизно п'ятдесят найпотужніших промислових виробництв. Тобто у населення все буде добре, щоб не відчути, але промислові виробництва, вони будуть працювати менше, менше вироблять продукцію, менше сплатять податки в бюджет і менше заплатять заробітної платні своїм працівникам, тобто українцям. Ось така єрунда, малята, розумієте? Тому все рівно оптимістично, але ви знаєте, Ну, дратує мене ця, е, те, що у нас війна, кращі хлопці, дівчата гинуть на фронті. Дійсно, ми бачимо, наскільки сьогодні Збройні сили мужньо е, боронять країну і наскільки український народ мудрішає. А от система управління, система владна у нас, на жаль, точно не змінюється на найкраще. Вибачте, може, я і консерватор, і скептик, але чомусь мені здається, що я не помиляюсь. З вами був Олексій Кучеренко. Дякую, до побачення.